Біля дому? О, то у вас взагалі тут красота, слухайте.
Да, ні, ну ти там бачиш, там попільничка.
А то що за візит? Що за візит?
То і кура, я їжу собі.
О Боже, а ви, ви курите стільки багато?
А!
Боже, капець. <laughs> Та ти що? Клас. Це автомат.
Ти, мо- я тебе можу ззаді.
Подожди, це ж це ж автомат, правильно?
Да, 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 да.
Клас, клас, боже. Ну, а ну давайте ще, ще ззаді.
Вон там ззаду теж можеш подивитись.
А, скажіть, вопрос, а вас є, а чого ви не вбираєте? Ну? Може хімчи... Можна я?
А я тобі зараз скажу, я скажу тобі.
Давайте я, вб- я вберу, під... мені якраз підробіток треба. Я вас трошки повбираю, мені пару гривень дасте на хліб. Блін. Хорошо, розкажіть, а я так поняв, півгода назад машина милась і вбиралась, да? Чи розкажіть в двох словах?
Я розкажу, чому в мене. Ви, ви не розумієте, мені один літній чоловік сказав дуже розумну річ.
Капець. Яку?
Жінка, яка не цурається е, бруду, то вона дуже в сексі гарна. То я спеціально не вбираю, щоб люди знали, що я дуже в сексі гарна.
Ага. Нічого собі.
Так що записуйте.
Круто, круто.
Да. Ну там тако. <laughs> Багажники теж саме.
Ну, покажіть багажник.